Всім привіт! Неділя сьогодні, 28 грудня 2025 рік, 17 годин вечора. Я чекаю на автобус. Уявіть собі, оце лише їду з роботи. Хоча мій робочий день до 13:30. Але було багато сніданків, тому треба було залишитися, зробити всі заготовки для моєї колеги, бо завтра я маю вихідний день. Це, до речі, вперше за всю історію моєї праці на раняйках. Хто вперше на каналі і не розуміє словацьку мову, <laughs> раняйки – це сніданки. Так, що ще хотіла вам сказати, показати. Ось тут у мене пакетик, це мій, головне його не забути. Взяла з дому моркву. Ростя давно вже, як буде мечтає українською мовою? А, мріє. Мріє зробити моркву по-корейськи. І приправа є, з України приїхала, і морква є, вже, напевно, місяць лежить. А от руки ніяк не доходили. І я сказала йому: Ростя, якщо я не забуду, то я заберу на роботу моркву. У нас є овочерізка, і швидко можна все нарізати на ній. А вдома у нас звичайна терка, терки по-корейськи у нас немає, то що то буде за морква на звичайній терці, правильно? Треба ж, щоб якось виглядала по-корейськи, тому це я не забула, сьогодні взяла моркву, ще потім <laughs> після всієї роботи. Ой, ще поки почистила, поки нарізала, потім поки за собою все помила, бо я ж розумію, це моя особиста робота, чого це за мною люди повинні мити овочерізку, посуд, який я використовувала. Тим паче, що у нас зараз всі по черзі посудомийщики пішли у відпустку, і одна людина працює, і от він працює до 17 години вечора.
Або там буває до 19 години, а потім кухарі самі миють посуд. То щоб нікого не напрягати, не напружувати українською мовою. <laughs> Я зробила це сама і все, їду додому. Десь мій там Ростя вже приїхав з Чехії. Якщо ви дивилися попереднє відео, то ви знаєте, що ми з ним їхали разом з Познання на автобусі. Ростя вийшов в Чехії, а я поїхала далі в Братиславу. От йому ж завтра на роботу треба йти, то він вже десь повернувся додому. Тут якраз буде йому чим зайнятися. Морквою по-корейськи. У нас наступний день. Ранок 4:55. Чого ж ти, Танечка, не спиш в такий час? <laughs> Куди ти знову їдеш? <laughs> Ой, у мене справи. Насправді важливий день сьогодні. І я так довго чекала на нього, збиралася, трохи хвилююся. Їду в місто Жиліна. Квиток у мене на 5:32. Вже майже дійшла до залізничного вокзалу. Трохи морозно, -2. Але, знаєте, після мінус 11, <laughs> як було у Познані, то -2 це взагалі не холодно. Хоча наші працівники з кухні виходять палити на вулицю, такі заходять потім і говорять: зима, зима. Зима – це, ну, холодно словацькою мовою. Я кажу, зима – це мінус 11, а то не зима.
RegioJet 1044 RegioJet spoločnosti RegioJet smer Brno, hlavní nádraží a Praha zákazník město pravidelný obchod hodín 17 minút bude vysielaný na.
Ми вже їдемо. Слухайте, тут зайшли 4 жіночки, поруч сидять. Зараз я вам так покажу, щоб вони не бачили, <laughs> що я знімаю відео. <clears throat> Зайшли такі, постелили скатертину на стіл червону, поставили одноразові бокали, пляшку чи шампанського, чи вина, не знаю. <clears throat> Поклали на стіл якусь їжу, на серветки, бо тарілок у них немає. І сидять собі люди, відпочивають.
Dámy a páni, Železničná spoločnosť Slovensko, národný dopravca, vás víta vo vlaku. V prípade vašich otázok o jazde vlaku, poskytovaných službách a prípojoch.
Ми коли подорожуємо, я часто вам показую огляд потязів, туалетів. І от завжди забуваю сказати, що тут за кордоном туалет відчинений завжди. Бо у нас в Україні перед тим, як буде зупинка, населений пункт, так, то туалети зачиняють, бо все, що спускається в унітаз, воно випускається назовні. Але тут зовсім інша система унітазів, тому туалети відчинені постійно. Так, все, я вже на наступній зупинці виходжу. Їхати мені недовго, в 7:20 буду на місці. Дівчата поїли, попили, а тепер карти грають. Так, я зробила всі свої справи і вже їду назад у Братиславу. Так складно прям <laughs> вийшло. Так, у мене 7-й вагон. Прекрасно. Якраз я стала там, де треба.
Думаю, що про свої справи я розповім вам у окремому відео. Таке воно буде тематичне. Так, 76 місце. Ось тут. Добрий день. У нас таке сонечко. Як ми його довго чекали. Я продовжую отримувати подарунки і хочу вам показати, що у мене є новенького і хто подарував. Ось такий блокнот на 2026 рік. Мені подарував Мирослав, це син мого чоловіка Рості. Ростя каже, що він сам вибирав дизайн блокноту. Гарненький такий. Так, вам подобається? Такий колір приємний. М? І от що я думаю? <laughs> Мені він дуже подобається, але я в тому році <laughs> сказала собі, що я не хочу більше вести кожного року ось такий органайзер, планер, хто як називає. Для мене це ежедневник, але немає такого слова в українській мові. Google мені перевів ежедневник як щоденник. Але щоденник – це у мене взагалі така асоціація зі школою. Тому нехай буде <laughs> просто блокнот. І от був час, коли я кожного року купувала такі блокноти, саме на той рік, який починався. На першій сторінці я писала цілі, плани на рік. Потім кожного дня робила якісь нотатки, коли читала Біблію, або слухала проповідь, або у мене щось там відбувалося у житті, якісь там такі події. І от я вела такі Блокноти кожного року. Але потім мені набридло, чесно. <laughs> Бо вже назбиралося так багатенько. Ну, штук 4 або 5 точно. І от, ну, і викинуть шкода, бо це як пам'ять, да? І, ну, возити з собою. Я один, пам'ятаю, знайшла у Миколаєві, думаю, щоб його ніхто не читав, я його просто спалила, <laughs> коли ми смажили шашлики. От, ну от, я думаю, ну, я вже не так активно користуюся цим. Хоча цілі і плани я завжди пишу. І от я в тому році завела новий блокнот і вирішила, що цього року я не буду заводити новий. Я буду продовжувати той блокнот. Там небагато у мене написано. От. І от я прям не знаю. Начебто я і зраділа такому подарунку, але чи буду я їм користуватися саме у 2026-му, я ще не вирішила. Буду думати. Можливо, покладу і буду використовувати не як планер, а може мені знадобиться у навчанні якомусь, наприклад. Правильно? <laughs> Але гарненький, дуже подобається такий мілашний. Наступний подарунок. Та-дам! Ви це бачите? Набір копчених спецій з димком карпатської ватри. Це мені подарувала Настя, донька Рості. Настя от на свята нещодавно, на Різдво, їздила у Львів. Не скажу, в яких справах, то її особисте. От, і ось там вона купила і передала Танечці ось такий набір. Клас. 10 овочів копчених. Прям натуральні. Ви подивіться. Універсальна копчена часникова сіль з травами. Супер. Так, це у нас шашлик копчений.
Паприка червона, шматочками копчена. Слухайте, супер. Настя, якщо ти дивишся відео, дякую тобі велике. До речі, це непоганий подарунок отак от. Запам'ятайте цю ідею. І ще один подарунок. Взагалі він був для мене неочікуваним. Ви подивіться, це термос. А ви знаєте, як я люблю пити каву. І я беру з собою, зараз от на вулиці холодно, я беру з собою величезний термос, ношу його з собою. Потім наливаю кудись там у якусь склянку і п'ю каву у парку або ще десь. І от мені подарували ось такий тормоз. Тормоз. <laughs> Точно, що тормоз. Ой, термос. <laughs> З такою сосалкою. <laughs> Бачите? Клас, клас. Буде зберігати мені мою каву або чайок гарячою. Ось так от можна за ручечку взяти. Як ви думаєте, від кого ось цей подарунок? У вас є якісь ідеї? Хотіла спочатку знову <laughs> зробити такий інтерактив, щоб ви мені в коментарях написали, від кого цей подарунок. Потім думаю, та не буду знущатися над людьми. <laughs> Цей подарунок від колишньої дружини Рості. Чесно, я ще раз можу повторити декілька разів, що я не очікувала, що і Іра мені щось подарує. Мені якось стало незручно, що я їй нічого не подарувала. Клас. Іра, я не знаю, чи ти дивишся це відео, чи ні, але якщо ти дивишся, то я тобі дуже дякую. Це от такий потрібний для мене подарунок, ти просто собі не уявляєш. Дуже потрібна річ.
Хочу ще раз подякувати родині Янковських за такі приємні подаруночки. А вам, шановні глядачі, хочу зізнатися, я ж оце знімала відео про подарунки і, звісно, робила не одну спробу. Потім, коли мені плюс-мінус сподобалося відео, я його зазвичай залишаю для монтажу, а все, що було до того, те, що мені не сподобалося, я одразу видаляю. І от я тільки що вирішила порахувати, скільки ж в мене було спроб зняти відео. І що ви думаєте? 30. Я стою <laughs> і задаю собі питання: Таня, ти взагалі нормальна людина? Ну як можна стільки часу витрачати, щоб зняти одне коротке відео? Хоча ж говорила вам, що краще всього робити з першої спроби. Але ж мені хочеться, щоб звучала ідеальна українська мова, щоб не було слів-паразитів. Можливо, ви їх не чуєте, але я то їх чую. І оце все, шановні глядачі, <laughs> заради вас, щоб вам було приємно чути і бачити. <laughs> Подивіться, я борщик зварила, поки чоловік з роботи прийшов. Господиня з квасолею. Додала спеції, які Настя подарувала. Положила 10 овочів. Борщ у мене завжди ось такий густий-густий. Я такий люблю. І Нікіта мій любить такий. Якщо я зварю його з більшою кількістю рідини, він ото гущу всю забере, а потім залишається <laughs> одна юшка. Але я зрозуміла, що Рості не дуже до вподоби такий густий борщ, але він сказав, що він вже потроху звикає. <laughs> Думала, сьогодні не буду нічого їсти, бо я до цього моменту, скільки зараз, 17:06, нічого не їла, окрім того, що пила лише каву, і то без молока. От. Хотіла собі такий, знаєте, розвантажувальний день влаштувати, але, напевно, повечерюю борщиком. Поки він такий свіженький, смачненький, сподіваюсь, буде.
Борщик взагалі можна їсти на другий, на третій день. І треба їсти. Він так, знаєте, настоюється. Я думаю, що ви знаєте. Але от я люблю їсти його свіжим. Тому, напевно, не вийшов в мене. <laughs> Сьогодні розвантажувальний день. Але і так нормально. Цілий день ходила, водичку пила.